Всім привіт! Давайте приготуємо дуже легкий та смачний торт, коржі якого печуться на пательні. Для тіста нам знадобиться борошно 260 г, какао-порошок 10 г, розпушувач 10 г, цукор 200 г, дрібка солі для балансу смаку. Все ретельно перемішуємо. Далі в окремій мисці змішуємо молоко 130 мг, олія 50 мг, яйця 2 штуки. Все перемішуємо. В суху масу вливаємо рідкі інгредієнти і все перемішуємо. Додаємо соду 1 чайну ложку, гасимо її 1 столовою ложкою оцета 9% і все додаємо в тісто. І ще раз добре перемішуємо. І додаємо ще один інгредієнт 100 мг окропу і швидко замісюємо тісто. І все, тісто готове. На розігріту пательню вливаємо рослинну олію. Далі не потрібно, так як у нас в тісті присутня олія. Вливаємо по одному черпаку і випікаємо під кришкою з обох боків 2-3 хвилини. Діаметр моєї пательні 24 см. Із цієї кількості тіста вийшло 7 коржів, плюс один невеликий для посипки торта. Готуємо заварний крем. Беремо каструлю з товстим дном, всипаємо сметана 300 г, цукор 100 г, ванільний цукор 10 г, яйце 1 штука, борошно 1,5 столові ложки. Все перемішуємо і ставимо на вогонь і варимо до загустіння, постійно помішуючи. Як крем загустів, додаємо вершкове масло 90 г і все добре перемішуємо, щоб масло розтало. Далі крем пересипаємо в іншу ємкість, накриваємо плівкою і ставимо, щоб охолов до кімнатної температури.
Збираємо торт, як по класиці, корж крем. І так поки не закінчаться коржі і крем. Один зайвий корж натираємо на терці, можна збити блендером. І присипаємо крихтою боки. А зверху посипаємо тертим шоколадом. Як бачите, торт дійсно швидко та легко готується, а який смачний та м'який. Приготуйте обов'язково. Всім смачного!